Ми вже з попереднім нашим спікером говорили стосовно візиту Блінкена до Китаю і обговорення тих тем, які, е, про які говорили на прес-конференції. Взагалі, про що говорять у Білому домі, наскільки там оцінюють цю зустріч як вдалу, вона відкладалася так на півроку через цю ситуацію з тими кулями, але зрештою вона відбулася. І ну цікаво зрозуміти взагалі, як оцінюють цю зустріч у Білому домі, наскільки вона там обговорюється в принципі.
Так. Ну, знаєте, я думаю, для початку е, добре би було пояснити мою ситуацію. Я е, працюю для е, «Голосу Америки», але я є європейським кореспондентом, базованим у Лондоні. З вами я зараз розмовляю з британської столиці, тому я можу подавати таку, знаєте, трошки змішану перспективу американсько-європейську на цю ситуацію. Зокрема, з огляду на те, що, наприклад, сьогодні у Європі, в Західній Європі, у Берліні відбувалася зустріч німецького канцлера з прем'єр-міністром Китаю, і питання України і російської війни в Україні там піднімалося, принаймні з німецького боку. Тому, дивлячись на цю ситуацію з Європи, кілька моментів. Насамперед, у Європі багато країн, наприклад, такі як Німеччина, все ж таки, на відміну від Сполучених Штатів, сподіваються, що з Китаєм можна працювати. Так? Приблизно таких поглядів дотримується і Франція, і так само тут у Великій Британії, я б сказав, можливо, більше ситуація чи погляди більше схожі з американськими, більш твердими стосовно Китаю, чи більш стурбованими, сказати можна так. І європейські медіа вже про візит пана Блінкена відгукуються, і пан Блінкен, до речі, звичайно ж, тут у Лондоні вже сьогодні ввечері. Він буде завтра брати участь у конференції щодо економічного відновлення України. І коли сьогодні журналісти запитували його, чи під час своєї розмови з Сі Цзіньпінем, фактично президентом Китаю, чи порушував він питання України, чи казав йому про Україну, то е, пан Блінкен вирішив не відповідати на це запитання. Я думаю, що до певної міри, до певної міри це відображає ситуацію. Ще один дуже важливий момент, знову ж таки дивлячись з Європи. Сьогодні е, на е, підсумковій, так би мовити, е, прес-конференції, е, її можна лише назвати так приблизно прес-конференцією е, пана Шольца після зустрічі з китайським прем'єр-міністром, журналістам не дали можливості задавати запитання. І знову ж таки, я впевнений, що багато з них, напевне, би хотіли запитати Китай не лише щодо питань внутрішніх в тій країні і не лише про питання співпраці, але й про Україну. Але такої можливості китайці, китайський представник не дав. І це фактично відображає позицію Китаю щодо російської війни проти України, як вона виглядає фактично із Сполучених Штатів, і з Європи також. Тобто Китай з одного боку говорить про любов до миру, про повагу до принципів суверенітету і територіальної цілісності, але не сміє навіть е, на словах засудити Росію за напад на Україну. Тобто, з одного боку, є заяви про підтримку принципу територіального суверенітету, при цьому Китай не говорить взагалі про вторгнення Росії в Україну. Китайські представники не хочуть говорити про будь-які е, заклики до Росії вивести свої війська. А саме це турбує багатьох європейських політиків, бо і канцлер Шольц сьогодні у е, Берліні, і до нього такі е, лідери європейські, як президент Франції е, Еммануель Макрон, і також тут у Великій Британії е, прем'єр-міністр е, Сунак, як і американські чільні представники заявляють, що позиція Китаю у відносинах з Росією така, що він може тиснути на Росію. Китай може, якщо би він хотів, тиснути на Росію з метою виведення військ.
Отут ви важливо, отут ви важливо сказали, може, але чи хоче це зробити? І зрештою ми бачимо, що ну не, не дуже він хоче, але може.
Так.
І, напевно, можливо, я так собі припускаю, Блінкен, можливо, і не хотів, знаєте, додатково про це говорити, бо, можливо, знаєте, десь не, не зміг переконати. Але, зрештою, тут ще теж цікаву заяву Байден сказав, і це знову підігріває цю тему про, знаєте, тактичну ядерну зброю, про яку десь воно так, знаєте, мимохідь, але виринає. І е, що він сказав? Він сказав про те, що коли два роки тому він говорив, що стурбований тим, що річка Колорадо може пересохнути, усі дивилися на нього як на божевільного, так само на нього дивилися, коли він казав, що стурбований тим, що Putin може використати тактичну ядерну зброю, але це реально. Оце сказав Байден. І тут цікаво зрозуміти, як взагалі, чи на це відреагували в Європі, так, де ви зараз перебуваєте, яка там була реакція на цю заяву Байдена, тому що, ну, коли президент Сполучених Штатів це говорить вголос, це, ну, дещо таки, знаєте, ну, десь воно так непокоїть.
Так. Е, важливо те, що е, світові лідери е, вимовляють, так мовити, вголос, але, напевне, важливо і те, е, про що е, інші лідери намагаються зайвий раз без потреби не говорити. І е, нема, я б сказав, такої реакції негайної на найвищому рівні на те, що е, нещодавно сказав, сказав пан Байден, але ми знаємо про те, як партнери Сполучених Штатів, зокрема партнери у Західній Європі, дивляться, звичайно, на, на це питання. Тобто е, на Китай у питанні е, ядерного стримування Росії, е, можливо, навіть ще більші надії, ніж коли йдеться про е, переконування Росії е, припинити, припинити війну чи вивести свої війська. Тому що В той час, якщо Китай ще можливо, як припускають люди, які спостерігають за китайською політикою, можливо зацікавлений у тому, щоб Росія якимось чином цінила, чинила перешкоди НАТО і, і так мовити, псувала, псувала життя Західному альянсу, до якого Китай як комуністична держава ставиться з великою неприязню, то коли йдеться про ядерне стримування, то тут я б сказав, що багато європейців мають більші надії. Більше того, є навіть ознаки, що Китай вже, можливо, через дипломатичні свої канали, але дав Росії зрозуміти, що застосування ядерної зброї, не має значення якої, тактичної, стратегічної чи іншої, це би був перетин червоної лінії, який би поставив, поставив світ в ситуацію, в якій, очевидно, і Китай, і решта світу е, нормальних країн, так би мовити, не хотіли би опинитися. І є навіть припущення, я бачив, що е, коли е, в Росії трохи була, так мовити, принишкла, притихла риторика е, щодо погроз застосування ядерної зброї, то припускаю, що це, можливо, були натяки, натяки з боку Китаю. Китай – це країна у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй з правом вето. Китай – це велика ядерна країна, велика економічна потуга. І я думаю, що коли йдеться про ядерне стримування, стримування Росії, деяких голосів, які з Москви лунають, можливо, лякають і в Пекіні також. Тому надії і в Сполучених Штатах, і у європейських партнерів у цьому питанні, я думаю, дуже високі.